Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас цілу ніч. Вчора дощ ішов, цілу ніч і зараз ще капає. А я пішла, взяла трошечки дровець, ще затоплюся, відкрилася і буду топити. Маюся зараз світло увімкнути, то треба дуже багато чого встигнути. Поки є світло, увімкнули, потрібно встигнути все. Зараз поставлю першим ділом, заряджу акумулятора. Вже заряджаю на вулиці, вже так наука є. Нас, нам колись дали, ще на початку війни нам дали такого старого акумулятора. І ми заряджали його в хаті минулий рік, у віранді. І він просто вистрелив уночі. То добре, що бабуся почула, відкривала двері, і воно провітрилось. Там, правда, дірка в потолку є. То зараз вже заряджаємо на вулиці. Так, повідкривала, зараз буду підключати зарядний пристрій. Так. Мінус, плюсик. Зараз включу зарядку і буде заряджатися. І тут вмикаємо. Все, ось заряджається. Пару годин, що буде світло, мається трошки зарядитися. Закрила стіклами від вікон, щоб курі не лізли. Зараз заряджу, то треба помити ці стікла і поставити в хаті у дверях міжкімнатних. Ото все. Мию, мию, ставлю, ставлю і двері без стікол. Так, суп вже поставила Олежику варитися. Зараз поставлю картошку свиням. Е, нам супчик хочу зварити, цей гороховий з брикетів, маленьку каструльку. Якщо ще встигну, нажарю сухариків з багета, таких соломочкою або квадратненьких, щоб було в супчик. І треба загрузити ще посудомийку, бо у нас є три годинки. Треба головне, щоб зварився Олежику супчик, щоб його можна було збити, бо із часу до дев'яти, мабуть, у нас не буде світла. А годувати його чимось потрібно. Товкачкою так не перебувається, бо я завжди доварюється супчик, я кришу м'ясо і кидаю в каструльку, і тоді товкачкою, що картошку товкти, його воно ж не розминається нормально і тоді забивається в гастростомі. Зараз быстренько з цим всім розберуся і буду снідати. Все, я вже нарешті все позакидала, все поставила варитися, все вариться, миється, і в мене сніданок. Олежик ще спить. У мене на сніданок картошка, топтанка, це вчора вечором варили, залишилася, капусточка квашена, І тулька малосольна. Вчора вечором, десь було шість годин вечора, я бігала в магазин, коли не було вже світла. Захотілося мені оселедця. Оселедця не було, то я взяла ці тульки і взяла ще копчену скумбрію. Так що буде на сьогодні або вже на завтра вона. Так що такий в мене сніданок. Смачний, смачний. І ще там буде мені на десерт желе. Погодувала Олежика вже, а тепер гамаю свій десерт. Желе. Шестислойне. Я його кінчила, мабуть, заливати вчора годин вісім вечора. Картошку в гороховому супі я завжди варю цілою, не кришу її. Потім, коли вона вже готова, зварилася, я її виймаю там в каструльку або в тарілочку, в залежності від того, скільки в мене картошки, і переминаю товкачкою. Тоді суп виходить такий більш наваристіший, густіший і смачніший, як на мене. Я вже витягла м'ясо з супу, кинула картошку пом'яту і зараз скину брикетики супу і обберу м'ясо. Прийшла забрати капусту з точки, занести в погріб. Бо вже, мабуть, місяць назад людина замовила, сказала, що забере, і ще до сих пір не прийшло. Тут її сім капустинок, зараз бистренько знесу в погріб, та тоді буде вже нам. Бо ми вже собі друге відро наквасили, братові тільки одне, треба буде ще квасити, так що буде що квасити. Ще попереду зима, треба буде щось якесь істушити. Ми любимо тушену капусту і салати із свіжої робимо зимою. Так що будемо їсти самі. Людини був місяць того, що прийти забрати. Мама вже нагадувала два чи три рази забрати, ніхто не йде. У нас нарешті працює цей перетворювач, інвертор, чи як його там правильно. Бо коли брат привіз акумулятора, як у нас їх два, один більш потужніший, другий трошечки менш потужніший. Я підключила одного, другого, а воно не працювало. А зараз треба було Олежика трошки відсанувати, бо багато мокроти зібралося. І не було чим. Грушка далеко так не залізає, не виходить. То прийшлося знову, взяла ті самі проводочки, заново перекрутила, трошки тугіше, то послабила їх, то подивилася, що як до чого, і воно запрацювало. Так що ми будемо вже зараз з інтернетом, можна буде включити Олежику якогось мультика, бо телевізор не дуже працює. Виключила тільки що телевізора через цей перетворювач, а він там щось пищить, свистить. Зараз поставлю йому на телефоні мультики, по інтернету буде дивитися. А я піду ще, мабуть, розберу гарбуза і принесу соломки. Ще треба трошки дровець у хату унести.
У нас десь у півдругого вимкнули світло. Зараз вже чотири годинки. Почало в хаті так осіріти. Включили лампочку, і в Олежика вже за тим світлом пішов настрій. Він навіть не хоче дивитися в камеру, да? Каже, я обідався. На всіх і все. Тепер сиджу з ним, якраз погодувала. І сидимо з ним, бесіду проводимо. Де його настрій, куди він пішов, коли він повернеться. Ну, цей хлоп не признається. Да? Чи признається? Не хоче признаватися, де що поділося, хто куди пішов. А ми дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока. Отаке.